І всім привіт, друзі, з вами я Денис. І сьогодні ми граємо у B M G Drive. М, Сьогодні ми будемо на отакій машині. Я розумію, я, я не взяв підходящу карту під зараз обстановочку, але, ну, я на такій карті ні разу не був. Я ні разу на ній не знімав, тому вирішив хоча б сьогодні зазняти. От. Дивіться. Ми сьогодні будемо на такій машині. Volkswagen. Ну, це вже видно. Марка похожа, але, звісно, не така сама. Ми сьогодні будемо тестувати її. Спочатку на звичайний приблизно такий будемо. Потім візьмемо вже гоночну і, можливо, на цьому буде вже закінчуватись відео. Ви поки що ставте лайки, підписуйтесь на канали, на канал, пишіть в коментарях, які мені, можливо, теми знімати, які мені ігри знімати, які мені, допустимо, у Роблоксі ігри знімати, зняти. І гарного перегляду. А ми поки що вирушаємо у дорогу. Я спеціально для цього, бо тому що, мені здається, ми ще будемо разом з цим будемо, припустимо, врізатися. Та господи! А, куди ти прешся? Капець. Я вже поламався. Ну, давайте заново. Ми, коротше, будемо тестувати цю машину і не, не тільки. Ми просто будемо на ній їздити. Що можна сказати по підвісці? Давайте від першого лиця подивимося. Розженемось. А тобі нормально? Та кайф йому вроді би. Якщо так не сильно газувати, то нормально. Ладно. Розгон. Все. Окей. Зараз ми поки що поспокійніше. Спокійно просто поїздимо. Що, як підвісочка так? Нормально, я бачу. А ні, я бачу, не нормально, така собі. Ну да. Може бути така собі. Але ладно. А давайте тут припаркуємось. І подивимося, що у нас є тут за кнопки. А ні, вони ж без кнопок. Ладно. Е, значить, що ж я хотів подивитися? Фари включаються, фари є.
Погнав, блін. Гонщик якийсь. Е, так. Що я ж хотів показати? Так, в принципі, нічого. Ладно, їдемо далі. А ні, я хотів. Ми зараз поставимо на карті. Ой, господи, полетів. Ось сюди метку. Нам треба до туди проїхати. Бажано не поламавшись. Але, звісно, ми будемо не з простими. Ми будемо їздити. А ні, давайте зараз. Замінимо на звичайні, бо тому що мені правоохоронці будуть мішати, ви це розумієте. Вони мені будуть е, мішати, коли буду розганятися. Тому ми будемо без них. Якщо ми навіть вріжемось, то тоді, то тоді ми провіримо нашу підвіску. Ну, яку підвіску, господи, прочність і, на, і надійність нашої і цієї машини. А ми поки що розганяємось. Я буду максимально акуратний, але все одно швидкий. А я ще я... Мені скоро куплять е, руль, надіюсь, з педалями, тому скоро я буду нарешті з рулем педалями. Так, ладно. Так. Ми, звісно, тут поспішаємо на роботу. Ух, нічого собі. Ми поспішаємо на роботу, але самі не можемо догнати тих хлопців. Так, ладно, давайте попробуємо обігнати. Ай! Ай! Тихо, тихо, тихо. А от зараз ми провірили одну штуку. А от зараз ми вже провірили. Ми провірили, наскільки вона устойчива, тобто до цих поворотів. А ще ми тільки що провірили, е, наскільки вони погані педалі, ну, тобто тормоза, і, як я поняв, такі собі. Та я проїду. Ладно. Давайте тут призупинимось. Тут ресетимось. Припустимо, він просто пробив болтами. Цвяхами, не знаю, чимось ці бампер, а то, а то він просто поміняв. Все, тепер їдемо далі. Ми, звісно, поспішаємо. Ой, ми майже проїхали. Ладно. Я розганяюсь. Ну, вона сама по собі не швидка, я вам скажу.
Добре, ну, вроді би нормально їде. Ой. Тихо, хоп, хоп. Ой. Тормоза зараз тільки що провірили. Так, їдемо вроді би добре. Ми зараз в цей поворот, в цей переулок. І от. Ми переїхали. Ми точно приїхали? Да, ми забрали точку. Гаразд. Добре. Ми приїхали на нашу точку. Тепер давайте на ту частину. Дивимося. Але, звісно, ми ж, звісно, не, ж не зря сюди приїхали. Ми сюди приїхали прокачати. Так. Ми беремо V R шість. Е, так. Пу-пу-пу-пу. У нас тут е, бак. Де бак? Де бак? Е, вона що, без баку? Ну що, баку не? Що? А, во, fuel tank, господи. Fuel tank. Да, во, все, звичайний fuel tank. І він підійшов. О, вона вже пре навіть. Оце я вже, оце я вже, оце я вже назву апаратом.
Так. Він чуть-чуть відійде, правильно? Так. Я, коротше, туди поїхав. А, а ти, а ти потім пропадеш. Так. Як я і вже казав. Зараз. Як я вже і казав, ми, виходить, не просто так заїхали, бо тому що ми е, взяли собі покращий двигун, щоб швидше доїхати. Тобто у нас, у нас такі там якісь знайомі. Ми там взяли. Тобто ми знаємо, то, що поліцейських немає в нашому місті, наше містечко дуже маленьке, бо що це єдиний центр, все, все решта. Села, ліси і так далі. Ну, ніяких поліцейських, ніяких центрів великих, тому тут немає поліцейських. Так. Я вже бачу, тут навіть якась аварія сталася. Кстати, рідко бачу, коли аварія стається між ботами. Але ладно. Я не як сказати, вони, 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 вони не врізались просто по ходу. А, бачите, вони якщо не зупиняють, вони не врізаються. Так. А ми, звісно, розганяємось, бо що ми дуже сильно спішимо. А зараз дуже ризикований момент, тому, щоб запечатлити це, я... Ох, оце просто між всіма машинами просто в міліметрах пролетіло. Між всіма машинами просто на міліметрах пролетів. Ні, посередині. Посередині! Зараз буде буде ризиковано. Так. Тихо. Нормально, вроде ще керуємо. От зараз сто кілометрів за годину, якщо зараз вони, він вріжеться, а мені здається, він вріжеться зараз, то буде біда. Вирівняйся. А він не може вирівнятись. Так, ну слава Богу, ще якось не заціпить. Будь ласка. Підлети. Єс. Не зацепило його. Воно колесо відвалилось. Ні. Ауч! Це було сильно. Так ще й на дорогу викидує.
Тут інакшу дорогу. Це, мені здається, буде доволі сильною трагедією. Та ще, та ще, блін, врізайся. І на що є, можна навіть не дивитися. Ладно. Давайте вже поки є час, давайте... М- Дамо йому другий шанс. Вижити. Але, як ви поняли, вона не сильно безпечна. Ну, звісно, я розігнав сто кілометрів. Так, ладно. Давайте ще раз, просто я занадто сильно розігнав, розігнався, напевно. Так, я розганяюсь. Там бажано би було десь п'ятдесят кілометрів, бо тому що... Це зараз не сильно буде аварія. Я ще стараюсь тормозити. О, підрізав просто. Так легенько. Капець. Дурне якесь. Я тепер свою машину поламав. За яку взагалі-то гроші віддавав. Так. Опа, ні. Є. Але на цей раз це просто я затупив. Навіть не встиг, я, я навіть не очікував цього. Ой. Йому якось погано. А він ще й на встрічку летить. Збільшимо. А, нормально. Дивимось на цю трагедію. І... Живий? Ну, просто це на цей раз я був просто неуважний. Ладно. Якщо ви ще не підписалися і не поставили лайк, звісно, підписуйтеся і ставте лайк. Ну, а поки що дякую за перегляд і всім до зустрічей. Па-па.